Яка пісня є якоюсь основною, душевною, пережитою для Каті Качановської?
Ну, для мене завжди такою піснею буде пісня «Тихо», тому що з неї все почалось, і це було більше не пісня, а крик душі. Вона написана на третій місяць повномасштабного вторгнення, і тоді ми всі не знали, що буде далі, як нам жити і що нам робити. І тоді моїм єдиним бажанням і зараз залишається, аби в наших домівках стало тихо. І для мене це завжди дуже зворушлива пісня, тому що саме вона, е, знаєш, стала таким квитком в серця людей, е, абсолютно неочікувано для мене, тому що я не писала її для того, аби стати популярною. Я просто хотіла зробити щось таке, що в такий складний час для всіх українців е, буде віддушиною. І те, що в мене вийшло, це швидше не моя заслуга, а заслуга людей, які відчули це, почули і впустили мене в свої серця. Тому ця пісня завжди є е, і залишатиметься для мене, напевно, найважливішою в житті.
Ти зі сцени дуже важливі слова казала про Міжнародний день безвісти зниклих за особливих обставин, про війну криваву, про Путіна хуйла, про те, в якій зараз прірві перебуває наша країна. Уяви, що ти зараз звертаєшся до всіх українців в Україні поза її межами. Перше питання: що для тебе Рівне? І що б важливо хотіла сказати не співачка Катя Качановська, а людина з великим серцем Катя Качановська.
Перше, дякую, що ви так е, виділяєте мене. Це насправді для мене дуже щемливо, коли люди бачать те, що є десь всередині мене, але це неможливо відчути, не мавши в собі того ж самого. Для мене Рівне – це завжди е, місце спокою, місце е, мене маленької, тому що я тут робила свої перші музичні кроки. Завжди з довгих поїздок я повертаюся сюди і почуваю себе тут по-справжньому вдома. Тому що, знаєш, недаремно кажуть, всюди добре, а вдома найкраще, і Рівне завжди залишається для мене дуже теплим, затишним місцем. І всі мої друзі, які з різних куточків України приїжджають, кажуть те саме, що тут справді дуже затишно. Ну а людина, Катя Качановська, хотіла би сказати всім українцям пам'ятати, хто вони є, не забувати про свою самоідентифікацію і незалежно від того, в якому куточку світу вони знаходяться, говорити про те, що відбувається в Україні, і з вдячністю е, відноситись до тих людей, які ціною власного життя роблять так, аби ми не існували, а жили. Тому що не було б нічого, ні моїх пісень, ні таких заходів. Ми не мали б можливості навіть донатити, якби не ті люди, які взяли всю свою волю в кулак і зі сміливістю пішли захищати цю країну. Я низько схиляю голову перед кожним. Зараз мій рідний дядько офіційно безвісті зникли, ми його дуже чекаємо. І такі люди, як він, і, зокрема всі чоловіки, жінки, які зараз захищають терени нашої держави, для мене це герої.